У Вінниці пройшов дводенний форум здоров'я родини Спеціальної олімпіади України. Серед його учасників Юлія Гвоздєва. На своїй підстанції волонтерка навчає дітей з інвалідністю боротися зі стресом.
Ти дивишся на м'ячик і зжимаєш його.
На
І звірюшка буде посміхатися.
мене намальований леопард.
Леопард. Така вправа фітбол, коли за допомогою м'ячика ми можемо тимчасово зняти стрес, тобто якийсь страх, якась внутрішня тривога. За допомогою м'ячика ми свою увагу перевертаємо до м'ячика і таким чином забуваємося, відволікаємо.
Боротися зі стресом дітей з інвалідністю навчають в рамках програми «Strong Mind», тобто «Сильний розум», розповідає регіональна директорка Спеціальної олімпіади на Вінниччині Олеся Самойленко.
Коли ми розпізнаємо, що в нас нерівне дихання, що в нас прискорене серцебиття, що ми розуміємо, що в нас щось відбувається не те, що ми відчуваємо себе некомфортно, як допомогти самому собі в цій ситуації? От якраз програма StrongMind сьогодні буде надавати такі інструменти, які будуть допомагати нашим атлетам в повсякденному житті використовуючи, стабілізувати свій такий фізичний стан, який виникає нестабільний, який виникає через якісь стресові ситуації.
Спеціальна олімпіада України, в рамках якої відбувається форум, це спортивний рух, в якому можуть брати участь люди з інвалідністю з порушеннями розумового розвитку, розповідає Олеся Самойленко. У 35-річного Олександра Хорунжака синдром Дауна. Участь в змаганнях бере з 14 років, є лідером спеціальної олімпіади. Родина з Херсону. Наразі живуть в Івано-Франківську. Мама хлопця Любов Хорунжак говорить, під час форуму мала можливість також поспілкуватися з лікарями.
Дуже сьогодні були такі, як обсліджувати кожу, потім про ортопедичне взуття ми не знали, що для таких діток дуже потрібно, тому що не всі батьки знають. І дуже багато тут ну, діти чого-то вчаться соціалізації.
Серед учасників форуму і Лариса Слюсаренко зі своєю донькою Вікторією приїхала з міста Лубни Полтавської області. Дівчина має синдром Дауна. 7 років відвідує циркову студію. Хоче стати атлетом Спеціальної олімпіади України, розповідає мама Лариса.
Нам такі заходи потрібні. Чим більше, тим краще. Вони знайомляться, дружать, а ми з батьками обмінюємося думками, досвідом.
До заходу долучилось 30 учасників віком від 6 до 37 років. Під час практичної частини форуму діти взяли участь і в програмі «Фан-фітнес», за допомогою якої фахівці визначають фізичні можливості потенційного спортсмена, говорить виконавчий директор Спеціальної олімпіади України Андрій Підварко.
Спеціальна олімпіада України дуже багато уваги приділяє здоров'ю, не тільки починаючи з коронавірусної кризи, А це основний чинник і результат нашої діяльності, яка направлена на покращення здоров'я наших людей з інвалідністю засобами спортивної активності і фізичної культури.
За результатами форуму буде визначено учасників Спеціальної олімпіади України, каже Олеся Самойленко. Час і місце проведення змагань не розголошують з міркувань безпеки. Наталя Колоді, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.